І з сьогоднішнього дня у нас починаються потужні вихідні. І з незламності зараз, мабуть, тільки тупість стада. Ну, а як виявилося, підстанції все ж таки зламні. І доволі таки не складно було це зробити, я дивлюсь. О, тому що ми? Ми в умовах повного блекауту зараз знайдемо якесь пальне по місту, бо явно я не підготувався до цього діла. І поїдемо ловити рибу. Далеко піздець. Оці вихідні мене конкретно висадили. Дивіться, коротше, в чому приколюха. Можна монтувати як хочеш відоси, коротше, що ти постійно там мусуловами, збирати по всьому льоду у всіх людей, які там щось піймали, щоб зробити ахуїтельний якийсь кадр. І потім все це преподнести, наче як воно все заєбісь. Але тут таке діло, що хуй там ночував. Не на кожній риболовлі ти будеш стабільним якимось пиздатим результатом. І це реально проблема. Вже минулого разу було зрозуміло, що не все так гладко. Коротше, як виявилось, клята зима дала просратись по всій рибі і по всім підходам, які вже були напрацьовані. Риба зовсім себе якось по-іншому веде і дохуя вийобується. Тому сьогодні поговоримо про роботу над помилками. Робота над помилками – це така цікава хуйня. Це коли ти йдеш на рибалку, дивишся на якісь общі результати, аналізуєш і дивишся на свої результати. Якщо вони тебе не влаштовують, то треба щось думати, щось перебирати, щось експериментувати. Тому як я експериментував для того, щоб цими вихідними половити риби.
Я с твоего охуевал, но с его я больше.
Нет, это пиздец, мы вообще, блядь, вообще ни о чем просто.
Она купил под жерлицу, берет крышку жерлицы, она ушла нахуй.
Тут. А як затяне, блядь?
Лунка здорової людини і лунка воспалена. Почнемо давайте з синця. Значить, синець здоровенний, синець стоїть їбейшим просто косяком, він, в принципі, присутній, але він закрив їбальник. Значить, в чому приколюха? Мій стандартний метод, яким я ловлю, це міні-чортами з супертонкою лескою. Він спрацьовує. Але в 80% ця риба все нахуй рве. Бо там синці такі грам від 600, коротше, як воно влізе, то ти його, да, ти його викачуєш на 0,08 лесці, його можна спокійно підняти доверху, воно навіть кайфово, прикольно. Але прийняти його в ополонці, це вже все, пізда. Бо воно ж там як дурне, блядь, оце скаче, коротше, рве все на світі. Чорти відлітають, аж гай шумить. Тому довелося спробувати великі чорти. Великі чорти я ще тоді спробував, і знову ж таки була людина на льоду, яка результат показала кращий, а не ж мій підхід. І я оце все діло проаналізував, подивився і зробив якісь висновки.
Серега, я вже дуже злий. Не то що, а ужас.
Підарас, блядь. По-перше, для риболовлі треба була товста леска, ну, 0,12 хоча б. Хоча всі ловлять від 0,14 і вище. Ну, я думаю, що то просто занадто вже, воно нахуй не потрібно. Це по-перше. По-друге, я дивився, що ловлять на великих чортів. <clears throat> Тому ті чорти, що у мене вже були, я ще щось на них там тоді встиг піймати, але був нюанс, що вони у людини були чорного кольору. І я думав, що це якось може все ж таки там грати на общий результат. І що я зробив? Я своїх чортиків, коротше, по половинці позакривав. Тобто одягнув на нього термоусадочну трубку і таким макаром зробив точку атаки трохи менше. Ну, типа, я думав, що типа, їбать, там железяки, кусок блищить, може воно там якось його лякає. Але це все хуйня, коротше, як виявилось.
Мороз обморозив снасті, бурта зграя тараньки не дає перекур. Ехолот відмальовує полоси жирні, там здорові підводні жителі мирні. Плавна подача чортів із вольфраму добряче підчистить від риби цю яму. То чортова магія, то містика гри, мордаті синці дають боротьби. Від голого чорта відмовитись складно, вилітає синець ополонки нещадно. Чорт мій танцює пекельний брейкданс, підводних створінь водить він в транс.
Пиздять, хвостатий.
З підводних створінь водить він в транс. З підводних створінь водить він в транс. Хай морози тріщать, хай приходить відлига, та поки діпер малює нам рибу, чорти розганятимуть під кригою морок.
Головний прикол — це все ж таки, як завжди у гірляндній ловлі, це правильно обрати ківок, сука. І значить, в чому приколюха? На цьому оснащенні з чотирма здоровенними чортами оця вудка, вона більш-менш правильно прогружається і можна задати ту проводку, яка подобається зараз синцю. І саме прикольне, що здоровій, дорослій рибі треба доросла, здорова проводка, блядь. Не хоче він уже таких ото видрачування на місці якогось там такого. Там треба прям конкретно йому їлозить, щоб воно зжерло твою приманку. Тому таким макаром на цій неділі, перебиравши всі варіанти, я все ж таки добрався до якогось уже результату, і покльовки почалися набагато активніше.
Я специально просто хуйню. Надо жесткая игра. Ну, с этим кивком прям жестко не сделать. Я можу високочастотну сделать кивком. Таке тин-тин-тин-тин-тин-тин, як на окуня.
Хочеться все ж таки, щоб скоріше вже плюсова температура якась їбанула і половити в комфорті, хоча там передають знову, блядь, йобаний мороз мінус 28 на наступні вихідні, як на зло, сука, коли на роботі погода заєбісь для рибалки, а як вихідні, так така срака, що страшно на вулицю виходить. Але що, лазимо, мерзнемо, он, блядь, вся морда обвітрена нахуй, лущиться, як не знаю що. А куди діватись? На повітря то свіже хочеться. Твою мать.
А, сидишь. Ты ж, сука. Ты ж сидишь, пиздюк. Ну, что, отпал, сука.
Ну, тоже вариант, согласен.
А так, похую.
На, ты, Димон, подгон. Ти про ретривер говорив.
Подгон, блядь, ретривер.
Ого.
А что это тут? Ебать колотить нах.
У мене їх йоба просто дома.
А нахуя ты их ёбом понабирал? Ну, спасибо, коль не шутите. Теперь придумать, за что его прилепить. О, блядь.
Тепер точно не проїбеш.
Зато не проебешь бы. Я уже шумовку себе поставил на такую хуйню, бы я заебался. Я вчера две купил, думаю, чтобы одна про запас была.
Бать, оно позамерзало, и руки, и ноги, блядь, еще и хуйня это. О, посмотрим.
Ну, десь таке метрове, наверное.
Да нормально, можно еще кого-нибудь за глотку уцепить, блядь, с таким разворотом.
Поехали открывать, блядь, Киевское море, блядь.
Ну, то, що судаков ловили.
Мы пока, блядь, приехали в 9, мы где-то уходили, а мы только приезжали. Можно же дебильная фраза, похуй во сколько ехали. <laughs> Начинали 5, потом... Тихо, тихо, видосик будет пока.
А чем ты мешаешь?
Все равно буде пиздатая музыка наложена.
Все равно сейчас все отпадет нахрен.
Ну, будет ёб, блядь, третья мать и все остальное, блядь. Ну, сегодня квадрики не летали тут, нет?
А-а.
А, света ж нету, блядь, кафешка не работает.
Так нихуя не сделали, да?
Ну, дома дали, в 12 у тебя должны быть. У тебя шестая линия или какая?
А я ебу какая.
Ну, в 12 включили. Только котельни не работают. Белова стоит, это получается ваша, моя стоит, блядь. Отопления нету. Белова нет. Нет, на Белова 7 котельня стоит, она не работает. У меня в Александровке моя стоит. Белова.
Таранку, как высушат то ее вечно, блядь, что и зубы нахуй пообламывать об нее можно. И жрут, блядь, вкусная, вкусная. Какая она нахуй вкусная.
О, блядь, в чем ловить надо. О. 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 Надо плоскогорик брать, чтобы так хоп-хоп-хоп. Да. Они вчера заебали. В самой, самой, самой лунке, блядь. Уже только, блядь, это, прикасается к ней. Так, круть, блядь. Оп.
Ха, сука, підар йобаний. Далі знову повторили риболовлю на судачка, і це, мабуть, буде все ж таки останній виїзд в ті края, бо, ну, ловиться одні дрижпаки, коротше. І я так розумію, що то вже все, то вже надовго. А на ход нормальної риби ми вже, коротше, запізнилися, м'яко кажучи.
На море сьогодні нас занесло, простори замерзлі, всі замело. Беремо ехолоти, зверху ще вібів спокою лишити. Плануємо рибу, хрускоту снігу було замало, тишу розвіяли ми ще бурами.
Так, тут ровно пупок. Вправо-влево разбурились. И проверяем. Ну, мельче лед не стал. Да, блядь, явно.
За вагою приманки стежу в екрані, діпер малює кардіограми, чекаю відриву від дна, я терпляче, за ним може буде подача гаряча. І класних мордок погубить цікавість, на віб налітають, забувши про млявість.
Ловля відбувалася знов на глибині. І знову я вперся в одну і ту ж саму класичну стандартну тему, яка вже хуєву тучу років залишається в тренді. Толк максимальний, який може тобі принести будь-яка електроніка, яку тільки можна придумати, це не ехолот навіть. Це карта глибин, блядь. Карта глибин і GPS. Значить, я минулого разу, я ж казав, я їхав, коротше, я в ахуї від того, що в Діпері нема промальовки цього моря київського. Ну і це я просто прийшов всліпу, я душі не їбу, що воно там де, коротше. Хоч би якусь стандартну ту навіоніку вже, блядь, вліпили, ну просто щоб можна було якось орієнтуватися. Хуйов. Почав я шукати альтернативи. Ну, альтернатива, це ж, звісно, взяти з собою ехолот, коротше, Лоуренс тягать, блядь, 10-дюймовий, нахуй воно мені треба, я не знаю. Але є ж мобіла. Є мобіла і є, коротше, наші хлопці, які займаються всякими збоченнями. Є Навігатор рибака. Програмка. Значить, програмка безкоштовна, але основний геморой, то що за карти треба платити. Ну, в принципі, в Діпері теж ти за них платиш, і там теж ніхуйова сума. Тому діватись, в принципі, нікуди, бо, знову ж таки, це зовсім інша рибалка була. Я побачив отак, відкрив пупок, отак дивлюсь, пупочок. Я на нього прям становлюсь на саму вищу точку. Облавлюю, розбурюю її по колу, облавлюю, і в мене з постановок моїх 4 з 5 з рибою. Нахуй ще щось треба, просто навіть ехолот не треба, блядь. Ну, да, ехолот, звісно, теж свою роль зіграв, бо риба була не завжди активна. Були такі місця, там були такі часи, коли вона хуярила, там особливо, коли воду пускали. А коли вона, ну, вийобується, то ти його піднімаєш раз по 6, блядь. Просто от він піднімається, опускається, піднімається, опускається, коротше, і ти його видрачиш, там, і вниз уже проводочку, якусь уверх йому проводочку, блядь, і ривки, і хуївки, коротше, і постепенно його умовляєш. Немало риби забралось саме таким методом.
А то пластмасса, да?
Да. Есть. Що називається? Стая стоїть його. Піздюка цього малого. Ну, я тут, алло. А, отпав, да? Дивись, єбать. Що, не розвернешся чи що? Лунка маленька. Ой, ти ж інвалід, блядь. Давай, я тобі помагать буду, чи що. Винирюй давай сюди нахуй. Я тебе розверну. Винирюй, кажу. О, все, красавчик. Навіть хуйова карта глибин, піздець, як вирішує питання орієнтування на здоровенній піздець якій місцевості. Ну там, де ти як блоха, тобі, блядь, треба від точки до точки йти 200 метрів. Я засікав, дивився по цій мапі, коротше, по пупкам цим. Ну от дивись, я спробую ці 200 метрів розбури всліпу і знайди, де там той наступний пуп. І хуй знає ще, в яку сторону тобі треба йти. Ну, коротше, нюансів піздець. Тому, що я вам скажу, приложуха є, навігатор рибака він називається, там, коротше, хуй такий намальований, зимник з палкою і В спасательному кругу. Її можете качати, якщо розберетесь, де брати карти, то беріть, якщо ні, можете писати мені десь в інсті, наприклад. Я вам скину людину, в якої я купував ті карти. Значить, там, може, там ще й знижка яка буде, якщо від мене.
Только почеревки ем. Нахуй не знаю.
Можна було б на сковородочку в'їбануть.
Конечно. Да, так котлетки бы загреть.
Лошара, що я тебе скажу.
Ну,
Ой, началось. Ой, блядь.
аттрактант.
Заебись. Главное, що рибу знайшли, блядь. Значить, це була перша моя помилка з минулої риболовлі, і ця робота над помилками, вона реально дала результат, бо клювак було просто їбануться скільки. Друга помилка в мене була стосовно палки. Я взяв занадто м'яку палку. Тепер з приводу неї. Як я й казав, значить, оцей дринчик, ну, він прикольний, він заїбатий, мені сподобались кільця на фоні того, що я ловив уже цього разу, оці кільця, вони такі якісь, ну, вообще, блядь, прикольні. Вони із тонесенької рамки, з тонесенькими ніжками. Їх навіть якщо і обморажує, то лід з них ахуїтельно, короче, збивать. Ну, і це реальна тема, мені сподобалось. Але був нюанс, вона зам'яка. І коли ти працюєш вібом, ти впираєшся в нього, і дуже багато таких прижимів, якихось таких ніжних, ти просто не можеш, ну, не викупаєш, що воно там десь клюнуло чи не клюнуло. Тому я сказав одразу, що треба палку на великі глибини брати жорсткіше. Другий дрин, який я поганяв в цьому сезоні, ось він. Це вже дриняка-дриняка, і вона ще й телескопічна, коротше. О, бачиш, блядь, я думаю, змерзнуть нахуй, але ще працює. Коротше, ну, приколюха в чому, що воно там супер мало місця займає, ну, я не знаю, актуально воно чи ні. Ну, хоча, да, можна в ящик в любий закинути і все заєбісь. Так, руків'я, в принципі, заєбісь, воно там стандартне, от знизу так гаєчка відкручується, катушечка вставляється. Головне, що? Жорсткість. Оця жорсткість і довжини мені просто було з головою, прям кайфанув. Оцим малесеньким вібіком я працював, мені цього було достатньо, щоб повністю контролювати приманку і момент покльовки. Це прям плюс, але є і мінус. Ну, добивай.
Хуйов. Есть. Блять, отпал, сука. Засранец. Дивись, які, сука, йобані, блять, лопухи, дивись. Дивись, які кільця, блять. Просто, сука, здоровенні нахуй залізяки такі, що я особливо дивись, який тюльпан. Це ж просто я їбу, короче, монстр нахуй. А чим це погано?
Наверное, метра на полтора, то и шел, и шел, и... Ну, хрен, блядь, там.
Що там? Отпав?
Пиндос, блядь.
А, так, блядь. А що ти ще хотів? Йоб твою мать. Ну, хоть в лунку пролез уже хорошо. Коли ти виматуєш леску, вона збирається, естественно, на кільцях і там дуже швидко обмерзає. Тобто був мороз, там градусів, мабуть, 15, а то й може ще більше. Короче. Один раз вимотав, і ти тупо сидиш, сосеш ті кільця, блядь. Бо воно, сука, замерзає так, що леска більше нікуди не крутиться, ні назад, ні вперед. Якщо ви будете ловити там до 10 градусів морозу, да, цього достатньо, в принципі, можна щось з ним зробити. Ну, працює, нарікань ніяких нема, палка заєбісь. Якщо тільки мороз їбейший якийсь настає, то ти день сосеш. Ну, помимо того, що ніхуя не клює, сосеш, а потім ще й палку ще й свою обсасуєш, бо, блядь, там такі лопухи льоду на ній, що просто піздець.
Ось лінія жирна до віба повзе, зараз морда і клас та приманку порве, підйом у екрані, короткий удар, ще один сів скляний екземпляр, віби працюють, судак атакує. За гою приманки стежу в екрані, діпер малює кардіограми, чекаю відриву від дна, я терпляче, за ним може буде подача гаряча. І кластих мордяк погубить цікавість, на віп налітають, забувши про млявість. Ось лінія жирна до віба повзе, зараз морда і клас та приманку порве, підйом у екрані, короткий удар, ще один сів скляний екземпляр, віби працюють.
Так, і ще одну тему, яку я тестував, і я, в принципі, я сразу сказав, що тестую, це взяв перчатки, коротше, приколюха. Дивись, пальці, мочки пальців в них відкриті. І саме прикол в чому? Коли я перший раз їх одягнув, вони були прям, ну, прям охуєнні по довжині. А зараз, коли ти їх одягаєш, то у тебе, бачиш, нігті вже відкриваються. Хоча спочатку вони були в мене прикриті. І в тому був і прикол, що типу, коли вітер дує, то в тебе пальці не обдуває, а з цієї сторони ти вже тактильно користуєшся своєю снастю. Аж хуй там ночував, бачиш, воно позалуплялося. Значить, в чому приколюха? Якщо температура біля 5, там, Ну, 8 градусів морозу, в них доволі комфортно. Воно реально, типу, щось неопрена, на нього, коли вода потрапляє, на так хуяк, типу, і розчинилась в ткані цій. Ну, прикольний такий ефект, коротше. Якщо морозяка, то це пізда. От варіжка вирішує тільки це питання, коли ти можеш сховати всі пальці, коли у тебе ще вони ще паралельно теж в якоїсь перчатки, навіть якщо по пів пальця, ти його в варіжку хуяк защелкнув, і в тебе воно хоча б не обдувається, вони можуть зігрітися. А в цій хуйні, якщо ловити якісь маленькі морози, ну прямо охуєнно, мені сподобалося. Ну і прикольно то, що воно не болтається, воно тупо облягає руку. Ну, це додаткова шкіра, коротше. І нема такого, що знаєш, що там десь щось там якась складка торчить, з нього чорт зачепився, ти там ото сидиш і бешся, ну, з цим проще. Сука, я отпал. Иди ты нахуй, пидорас, блядь.
А как ты так сделал, что у тебя белый фон и этот, блядь, и флеш?
Ну, палитру меняешь.
Палитру?
Да, есть там их три штуки ж. Дневная, ночная и диппер.
Ну, так у меня, смотри.
Детвора. Так що риболовля ніхуя не просто. Результат на риболовлі — це не проста задача. Ну, якщо ходить сосать, там, відпочивати, я не знаю, що ви там любите, ну просто відпочивати, поїхати хуй знає куди, пройти, блядь, 3 кілометри в одну сторону, облазить нахуй все обурить. Да, добре, що шуруповертом. До речі, шуруповертом це піздець. Коротше, їздив знову ж таки з знайомим, у нього була Мора. Мора 130, да, не 150, як у мене, менше. Але навіть враховуючи те, що воно там менше, воно просто не порівнюється. Ну, от настільки воно легше буре. По-перше, він якось вбурюється в лід, прям, блядь, такими, ну, дохуя, дохуя вибурює льоду одразу. Тобто йому треба менше раз крутанутись для того, щоб зробити ополонку. А у мене, виходить, воно в пил стирає той лід, і то крутиться, крутиться, сука, єбоше, єбоше ту йобану ополонку, коротше. Тобто часу, ну я не знаю, ну, мабуть, 1 к 3. Я поки свою ту 150-ку зроблю, блядь, він 130-кою робив вже там 2-3, коротше, ті лунки. Да, може, ну я там трохи довше часу витрачаю, бо типу, я там ще прочищаю ту лунку, коротше, щоб ж типу, чистенька вона сразу була, щоб ото шумовками не носитись, бо я їх вічно пройобую. Мора, блядь, прям виїбала. Зараз зайнятий питанням, як покращити буріння на своєму цьому пластиковому бурі. Хоча є ще один нюанс, я помітив, що вже крайочки ножів, вони вже з зазубринами, тобто їх по-хорошому треба підточити. А із-за того, що там заточка просто уйобіще єбане якесь, блядь, полуконусне, законусне, там, що я взагалі не розумію, нахуй вони так ускладнювали собі, хоча вони не собі життя ускладнювали, а людям, які накупляють цих Бурів. Ну, коротше, фішка в чому, що замовив я ножі, мору, кажуть, вроді ще туди можна підсунути ножі теж, але в їх хуй знайдеш, я перелопатив весь ринок, блядь, український перелопатив, ніхуя не знайшов моровських ножів. Там якісь спіралька, якийсь там хуй, спіраль, хуйраль якась, коротше. Тому до бура у мене зараз є питання, і треба їх якось вирішити. Там ще кажуть, підкладки ставлять під ножі, що типа там по міліметру його кут міняють трохи, і він краще вгризається. Ну, побачимо, коротше, то таке. До чого ж це все, коротше? Треба експериментувати, не боятися експериментувати і постійно спостерігати. У всі оці хуї з біноклями, які ходять по водоймі і виглядають, що де там, де десь у кого і якось, блядь, там чи клює, чи не клює, чи на що він ловить, коротше, це все воно має свій сенс. Бо коли ти дивишся, аналізуєш і приміняєш щось уже, в своєму підході щось міняєш, тоді ти залишаєшся з результатом. Як ні, то будеш ходити дихати, коротше, свіжим повітрям по льоду. А хулі що робить залишається.